Зима спізнилася. Січень нарешті згадав про те, що він зимовий місяць. Львів замело снігом так, що комунальники ледь встигають його прибирати. Свою лепту внесла і відлига. В результаті під ногами суцільна каша. Чи надовго така погода та чи прийдуть морози, знає Христина Купльовська.
Хотілося б ще снігу, але в загальному, ну, нормальна погода. Хоча не дуже радує така слякоть.
Ну погано, бачите, слякоть, неприємно. В такий час могло б, міг би бути мороз, могло б бути гарно. І святково, а так не святково.
Хочеться, щоб то все поскорше пропало звідси, той, той весь бруд, сніг.
А, нехай настає весна.
Львівські синоптики ж кажуть, що на весну сподіватися поки зарано. В найближчі три доби на території області збережеться плюсова температура і падатиме мокрий сніг. Нинішня погода дітям лише в радість. З такого мокрого снігу легко ліпити сніжки та снігові баби. Однак вже зовсім скоро такого чуда дитячими руками не сотвориш. Сніг буде сухим та мало триматиметься купи. Причина – сильне похолодання. Вже з четверга на зміну нинішньому білоруському циклону прийде антициклон з Росії. Тобто опади припиняться, зате вдарять морози.
Вночі ми прогнозуємо в межах дванадцяти-сімнадцяти морозу, але є ймовірність, що в окремі ночі при проясненнях температури повітря можуть бути нижчими. Денні температури теж знизяться і становитимуть сім-дванадцять, коливатимуться від семи дванадцяти до дев'яти чотирнадцяти градусів морозу. Тобто зима у нас триває.
За прогнозами синоптиків, така справжня зима триватиме ще до середини лютого. Тож тепліше одягатися та не забувати вдома рукавички радять Христина Купльовська, Євген Ржавський та увесь вісник.